Якщо у вас так само невелика кухня, розглянемо з вами приклад, як облаштували простір на кухні наші покупці. Вибір впав на керамічний стіл, зараз їх вибір дуже великий, різних форм. Це можуть бути овальні, прямокутні, також розкладні або нерозкладні. Цей стіл у нас нерозкладний, довжина його 110 см, ширина 60 см. Поверхня керамічна, вона глянцева, а може бути і матова. Колір можна обирати. Каркас у нас металевий, пофарбований порошковою фарбою. Можуть бути білі ніжки, чорні і сірі, як зараз ви бачите. І також гарним рішенням є, якщо ви не любите, щоб тарілки і чашечки стукали по поверхні столу, ось такі декоративні серветки вирішать цю проблему. Це дуже зручно і естетично гарно. Вибір стільців у нас неймовірно великий. Ви можете обрати та укомплектувати потрібною кількістю будь-які моделі на ваш вибір. Зручно, що в довжину 110 см гарно стає по одну сторону два стільця. Є широкий вибір обідніх столів. Якщо вам потрібен розкладний, на сьогодні дуже популярним та легким способом розкладання є автоматичний. Розмір таких столів від 95 см. Для вибору моделей звертайтесь в особисті повідомлення. Вибір дуже великий, ви точно знайдете те, що необхідно саме вам, і стане по розміру, і по кольору в ваш інтер'єр.